Винуватиця смертельної ДТП у Харкові Олена Зайцева може вийти на волю достроково. Минуло майже 7 років після трагедії, яка сколихнула всю країну. Але справа досі не втрачає гостроти. Де зараз Зайцева, як вона живе та як намагається достроково вийти на свободу? Що про це думають судді і правозахисники, розповім за мить. Це новини ТСН.UA. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Це була моторошна аварія, яка сколихнула всю країну. Минуло майже 7 років з того жахливого вечора, 18 жовтня 2017-го, коли центр Харкова перетворився на місце смертельної трагедії. Автомобіль Lexus RX 350, за кермом якого була 20-річна студентка Олена Зайцева, на великій швидкості врізався у Volkswagen Touareg під кермуванням Геннадія Дронова. Від удару Lexus кілька разів перевернувся і вилетів просто у натовп пішоходів, які стояли на тротуарі. На місці трагедії одразу загинуло п'ятеро. Ще шестеро потрапили в лікарню, і серед них 20-річна дівчина, яка так і не прийшла до тями. Через тиждень вона померла, шоста жертва цієї страшної аварії. Серед постраждалих Жанна Власенко. Вона тоді була на 20-му тижні вагітності. Життя її та ненародженої дитини висіло на волосині. Медики ввели її в медикаментозний сон. Це була боротьба, і вони вижили обоє. Далі тривали судові засідання і врешті вирок – 10 років позбавлення волі і для Олени Зайцевої, і для Геннадія Дронова. І от нещодавно стало відомо, що Зайцева намагалася звільнитися достроково, але суд відмовив їй минулого року. Однак вона, схоже, не втрачає надії спробувати ще раз. Як з'ясував ТСН.UA, Олена Зайцева вже не перебуває в Покровському виправному центрі номер 79 на Дніпропетровщині. За даними кількох джерел, у тому числі й офіційних, вона нині відбуває покарання у колонії на Сумщині. Цитую: «Поведінка засудженої Зайцевої розцінюється як непогана, вона працює та має заохочення. Певний час тому, як відомо, вона намагалася звільнитися достроково, але суд їй у цьому відмовив. Серед працівників колонії є думка, що так сталося через те, що судді, можливо, не захотіли поспішати у такій гучній справі. Розповіли ТСН.UA джерела. Працівники тюремної сфери не виключають, що гарна поведінка може бути обумовлена бажанням довести в суді, що є підстави для дострокового звільнення. Як виявилося на офіційному порталі «Судова влада України», зафіксовано. Навесні минулого року Дніпровський апеляційний суд розглядав скаргу адвоката Олени Зайцевої про умовно дострокове звільнення. Проте рішення було чітким – у звільненні відмовити. Але в ухвалі суду спливла ще одна несподівана деталь.
Зайцева перебувала на профілактичному обліку як особа, схильна до членоушкодження з вересня 2019 по серпень 2020 року. Також в ухвалі від цього ж 2024 року зазначено, цитую: «Засуджена підтримує соціально корисний зв'язок з рідними та близькими шляхом телефонних розмов, відеозв'язку та побачень. Бере відповідальності за вчинені дії, не усвідомлює наслідки вчиненого правопорушення для потерпілих сторін. До протиправної поведінки засуджена ставиться негативно, стверджує, що має бажання брати участь у програмах, заходах, але за поведінкою особи чи з інших джерел інформації зрозуміло, що це не відповідає дійсності. Або відвідуючи заходи програми, особа не бере активної участі у діяльності групи, відвідує несистемно. Резюмуючи, у 2024 році колегія суддів ухвалила чітке рішення. Вони зазначили, що на цьому етапі умовно дострокове звільнення Олени Зайцевої є неефективним і недоцільним. Це означає, що суд не бачить підстав для того, щоб достроково звільнити її з-під варти. TSN.ua звернувся до адвокатки, яка захищала інтереси Зайцевої у суді. Редакція поцікавилася, чи планує засуджена ще раз подавати клопотання про дострокове звільнення. Однак, посилаючись на адвокатську таємницю, юристка утрималася від будь-яких коментарів. Відповідь залишилася невизначеною – ні підтвердження, ні спростування. Мати чоловіка, який загинув в тій аварії, Світлана Вінніченко, розповіла в коментарі TSN.ua, що в попередні роки отримувала від Зайцевої дуже невеликі суми в рамках великої грошової компенсації, призначеної судом. За її словами, ці суми, які вона вважала принизливими, коливалися від 30-40 до 111 гривень. Цитую, останнім часом суми перестали бути дробними. У липні прийшло 995 гривень. Це, можливо, виплата за півроку. До цього була така ж сума у грудні. Щоб не платити по 30-40 гривень, платить стільки. Ці суми – це гірше знущання. Була ситуація, коли застосунок прийшло сповіщення про надходження коштів. Мені стало погано від цього, мене навіть відпустили з роботи. Ці суми принизливі. Насамкінець Світлана Вінніченко висловила таку власну думку. Цитую: «Я не вірю, що у Зайцевої є каяття». Як стало відомо, наприкінці минулого року працівники регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини здійснили робочий візит до цієї колонії. Цитую: «Установа є виправним закладом мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами для тримання осіб жіночої статі, на базі якої створена і функціонує дільниця для тримання засуджених до обмеження волі. У день відвідування у колонії перебувало 75 засуджених, з яких 56 жінок засуджені до обмеження волі, а решта до позбавлення волі, звітували представники уповноваженого ВР з прав людини. За інформацією працівників регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, на території виправної колонії розташовані житлова та виробнича зони.
Цитую: засуджені проживають у триповерховій будівлі житлового корпусу, забезпечене роздільне утримання засуджених до різних видів кримінального покарання. Житлові кімнати розраховані для проживання від 4 до 10 осіб. У кімнатах наявні ліжка з високими перегородками, що забезпечують приватність. У житлових приміщеннях маються санітарно-гігієнічні кімнати з душовими кабінами та санвузлами, кімнати для зберігання речей, окрема кімната для зберігання взуття, кімната для приготування та прийому їжі. У кожному з відділень облаштоване приміщення загального користування, де є телевізори для засуджених та навіть акваріум з рибками. Йдеться у звіті на офіційному сайті уповноваженого. Колишній голова Державної пенітенціарної служби України, а зараз заступник голови Комітету Національної асоціації адвокатів України з питань захисту людини Сергій Старенький припустив, що Зайцева, попри серйозність злочину, може спробувати звернутися до суду вже наступного року з проханням про дострокове звільнення. Нагадаємо, що днями трапилася жахлива ДТП у Чернігові за участю правоохоронця. Працівник патрульної поліції, кермуючи службовим автомобілем, на смерть збив військовослужбовця на пішохідному переході. Державне бюро розслідувань вже почало кримінальне провадження за фактом загибелі пішохода. Відомо, що трагедія сталася ввечері 30 вересня. За попередніми даними слідства, поліцейський не вибрав безпечної швидкості і скоїв наїзд на пішохода, який саме переходив дорогу у встановленому для цього місці. Військовослужбовець від зазнаних травм загинув на місці. Попередні перевірки показали, що водій поліцейського авто перебував у тверезому стані. ДБР відкрило кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Наразі призначено необхідні експертизи, результати яких стануть підставою для слідчих ДБР ухвалити рішення щодо повідомлення поліцейському про підозру та обрання запобіжного заходу. Процесуальне керівництво здійснює Чернігівська обласна прокуратура. А як думаєте ви, чи вийде Зайцева достроково на свободу? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!